Так, всім привіт. Вибачайте, що ж дуже довго не було відео. Постараюсь тепер більше знімати. І так, сьогодні я вам покажу і розкажу, як, допустим, модпак Радміра поставити на Amazing. Заходимо в корневую папку ігри. Так, Кримінальна Росія. Заходимо в папку Multiplayer C. І тут є папка сама перша, Custom. Кстати, ви скачуєте любий модпак, який ви хочете. Ну, якщо хочете модпак Радміра на Amazing, допустим, то скачуєте Радмір модпак сюди го. І потім заходите в папку Multiplayer C, Customs, Servers і виділяємо любий із цих серверів, нажимаємо праву кнопку миші і нажимаємо свойства. Тут ми бачимо таке от іконку. В цій іконці все, що нам треба, це оце от удалити і написати IP сервера, допустим, Радмір, це модпак, ось до вставляємо і ОК нажимаємо. Оце треба нужний, це, як його, IP написати. І все. Далі заходимо в ігру, і все воно робить. Ну ладно, ставте лайки, підписуйтесь на канал, ну і всім пока-пока.